У Бродах вшанували жертв Голодомору. Яким був цей день? Дивіться у наступному сюжеті. У зв'язку із дев'яностими роковинами Голодомору у центральному парку міста Броди було людно. Тут зібралися громадськість та представники влади, аби запалити свічі пам'яті за тих, хто загинув у період Великого Голоду.
Господи, в чим провина, труд мій ніщо, бідую. Порох могильний у скроні, душами сплачене мито, росте в зотлілу долоню крізь пальці зелене жито. Сьогодні нас об'єднала пам'ять, злочин, геноциду Голодомору на нашій землі. Голод був вибраний як знаряддя упокорення українського народу. Метою було знекровити Україну, підірвати її сили, усунути можливість відновлення державності. Таким методом було безжально згублено мільйони невинних людей.
Традиційне віче, приурочене цим трагічним подіям, які навіки закарбувалися в історії, організували, аби вшанувати усіх жертв Голодомору. Поминальну молитву здійснили отці Тарас Дзьоба та Богдан Вихор.
Сьогодні ми творимо пам'ять тим, яких, яким забрали хліб, які були приречені на вільну, повільну, свідому, мученицьку смерть, смерть від голоду. Геноцид нашого українського народу триває і до сьогодні. Сьогодні знову хочуть повторити голодомори, але вже з іншої сторони. Ворог хоче від нас забрати світло, газ, щоби нас заморозити. Але ми сьогодні свідомі того, що не можна купитися, продатися за хліб, за якісь блага, як не продалися наші предки, прийняли мученицьку смерть. І сьогодні ми також засвідчуємо свою солідарність з нашими померлими жертвами Голодомору, засвідчуємо солідарність з нашими воїнами, які ціною власного життя засвідчують свою жагу до свободи, до незалежності.
І ми також воліємо терпіти, але не здамося ворогу.
Після літургії представники влади та громадськості поклали квіти та запалили лампадки, аби вкотре засвідчити свою шану тим, хто не пережив голоду.
Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять. Благословення Всемогутнього Бога Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Вічна пам'ять.
Ми не маємо права забути цього геноциду, ніколи не забудемо і ніколи не пробачимо. Ніколи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.